Усім привіт! Сьогодні хочу подивитися е, ситуацію з нашими захисниками, воїнами, так, З С У, тому що багато питають, що ж чекати у березні, так, чи буде якесь взагалі просування, якесь е, зрушення, так, давайте подивимося, що чекає наших захисників. Вас попрошу, як завжди, залишити лайки та підписки для збереження балансу. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю, там завжди є подобові прогнози на кожен регіон нашої країни. І так, що чекає наших захисників саме у березні місяці? Дивимося зараз на двох колодах. А, можливості великі, відкриваються можливості, відкриваються дороги. Далі йде карта святкування, тобто нам, нашим захисникам, відкриваються можливості, і ми будемо щось, за щось радіти. Тобто якісь успіхи у військовій справі будуть, тому що далі йдуть фінанси, тобто нам щось буде надаватися. І, дивіться, якісь нові пропозиції ось будуть іти, ось, і це а, дасть нам великі зрушення. Карта смерті – це карта великих змін, тобто будуть зміни на військовій, на військовому нашому фронті, так, будуть великі зміни і буду, будуть за щось радіти, тобто нададуть якийсь ресурс нам, можливо, це буде допомога, підтримка, яка буде змінювати щось, можливо, в кращу сторону для нас, тому що якщо радість, то я так розумію, що це буде щось краще. Давайте подивимося ще на цій колоді, так, що чекає наших воїнів на... Так, далі, карта розчарувань, карта змореності і карта можливих втрат. Це дуже складна енергетична карта, емоційна карта, так. Ось, коли емоції у чоловіків дуже багато, вони заглиблюються в себе, і це дуже-дуже насправді боляче. Карта форс-мажорів, карта розчарувань, карта загроз, це мечова карта, ось, яка говорить про те, що таки е, якісь ситуації, на які ми не зовсім очікуємо, таки можуть бути, і це є загроза для захисників, яка може обернутися не дуже добре для них. Карта депресій, карта складнощі а, ситуацій, тобто може бути складно як фізично, так і психоемоційно, морально, тобто по усіх а, фронтах, так? І карта розмо-, спостереження, карта а, по, знаєте, нових планів формування, тобто на просування далі. Ну, така ситуація.